В армію, як на свято, вже стало доброю коломийською традицією проводити день призовника напередодні відправки новобранців до війська. Хоча урочистості відбуваються вже кілька років поспіль, та кожні проводи – це завжди хвилююча і водночас урочиста подія, яка викликає почуття гордості і радості за своїх синів, за те, що виростили їх, і сьогодні батьківщина довіряє їм найдорожче – берегти мир і спокій рідної землі. Разом з тим, десь у глибині душі відчувається смуток, адже попереду розлука з родинами, з батьківськими домівками, з друзями, коханими. Але це ненадовго. Зате яку школу життя мужності пройдуть наші юнаки. Тож день призовника для більш як сотні майбутніх новобранців Коломийщини дійсно став справжнім святом, яке їм запам'ятається на все життя.
Сьогодні ви робите черговий крок, долаєте чергову сходинку в своєму житті. Сьогодні ми вас ще називаємо юнаками, завтра ви вже, я надіюсь, будете називатись чоловіками. Я завжди, коли до мене приходять батьки і з призовниками, кажу, що ви свою дитину після служби в армії не впізнаєте. Іде дитина, приходить дійсно справжній чоловік.
На новобранців чекають суворі та нелегкі будні військової служби, продовжив комісар. Вони вимагатимуть від хлопців самостійності та дисциплінованості, сумлінного виконання почесного обов'язку громадянина України.
Боятись не потрібно, буде важко, особливо перші 2-3 місяці, бо ви зараз звикли до домашніх умов, там трошки інші умови, але повірте, вас там чекають, для вас підготовлені і спальні приміщення, і їдальні, і харчування, і офіцери-наставники будуть, і сержанти, які будуть за вами і день, і ніч ходити, дивитись. Я єдине хочу до вас звернутися і попросити вас служити так, як пише статут, виконувати всі накази розпорядження старших начальників і командирів, пам'ятати, що ви йдете служити з Прикарпаття, з міста Коломиї, Коломийського району, щоб ні вам не було соромно за ваші вчинки, і вашим батькам, і, відповідно, керівництву міста, району, військовому комісаріату.
Представники влади, священики та старші наставники зичили хлопцям міцного здоров'я, успіхів у майбутній службі, справжньої армійської дружби, добросовісно виконувати свій священний обов'язок. Батьків ж закликали набратися терпіння, чекати на швидке повернення змужнілих і дорослих дітей.
Скажу, що всі віки чоловік, справжній чоловік, завжди мав захищати свою сім'ю, свою родину і, звичайно, країну, в якій живе.
І армія завжди робила з юнака мужчину. За цей рік, який ви відслужите, ви прийдете зовсім іншими людьми. Ви будете знати, чого ви хочете в житті, де ви себе бачите. Багато хто з вас побачить себе на контрактній службі і залишиться у Збройних силах. Дехто піде в охоронні структури, правоохоронні. Є таке поняття армійської дружби. В багатьох фільмах, в багатьох книжках це описано. І ця армійська дружба, вона залишається на все життя. Тому я вам бажаю знайти отих справжніх друзів. Бажаю, щоб ваші командири були добрими і справедливими. Вам, вашим матерям, вашим рідним, близьким бажаю, щоб цей рік пролетів дуже швидко.
І оцю присягу, яку ви будете приймати, запам'ятайте, ви приймаєте цю присягу не для президента, не для Верховної Ради, не для Кабінету міністрів. Ви будете клястися і відповідати перед народом України, на вірність народу України.
Призовники пообіцяли батьківщині та рідним свій обов'язок виконувати з честю.
Клянуся ніколи не зрадити великому народові України, бути мужнім і відданим, дисциплінованим воїном, бути гідним товаришем і побратимом всім, хто поруч буде зі мною нести військову службу, виконувати всі накази командирів і начальників. Коли я порушу чи відступлю від даної клятви, нехай спаде на мене зневага українського народу.
Галина Доцин, Сергій Грицак, події НТК.
Родина, родина, з глибоким корінням, з високим гіллям.